Екс-правоохоронця оштрафували за мордобій у розважальному закладі. Уродженець Болгарії встромив декілька разів ножа у лучанина. Пакетик солі і ребус лікаря. Чоловік попався на зберіганні наркотика. Янголята у колі друзів. Благодійний захід у Луцьку. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На жаль, війна не припиняє забирати життя наших земляків. У Нововолинській громаді знову втрата. Загинув сорокатрирічний Костянтин Коськін. Захисник поліг у бою першого грудня у Курській області Російської Федерації. Інформація щодо прибуття тіла і поховання буде згодом. Громада Луцька втратила іще одного захисника, який боронив нашу країну від ворога. Старший сержант Сергій Мезенцев загинув тридцятого листопада у районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Тепер герою навіки сорок три. У нього лишилося двоє маленьких дітей. Захисник Олександр Марценюк провоював усього близько двох тижнів. Без надійної опори залишилися дружина, мама та бабуся героя. Відспівали Олександра Марценюка у Свято-Покровському храмі села Княгининок.
Жалобний кортеж до храму прямував із рідного села полеглого героя Олександра Марценюка. Віддати останню шану захиснику прийшла його вчителька.
Вчила його з п'ятого класу. О, він був дуже хороший хлопчик, дуже добрий, о, доброзичливий, такий щирий, завжди усміхнений, о, працьовитий, бо <laughs> дуже рано без тата залишився. Він мамі все допомагав, о, сестричку дуже любив, бабусю, завжди слухняний був. Він був дуже хорошим спортсменом, о, призові місця займав з бігу, грав в футбол дуже гарно. О, працьовитий був, хороший хлопчик, такий сільська собі дитина. От, і все, відповідальний. От, друзів так багато в нього було. Якось одного разу <laughs> я дітей спитала, з ким би ви хотіли дружити. І всі сказали, що з Сашою. Їх було двадцять учнів в класі. Виступав о, на концертах. Хороший хлопець, така дитина, то рідкість. Бабусю так любив, допомагав, дуже важко працював. Вони таке велике господарство тримали, бо ж грошей тоді не платили.
О, буряків завжди було, коні глядів, тваринок дуже любив. О, як десь якесь котенятко чи собачатко, то він все підбирав, приносив.
Лиш найкращі спогади про Олександра Марценюка у його кумів і друзів. Розповідають, у мирному житті Сашко працював будівельником. Із сумом додають, на жаль, герою судилося провоювати зовсім недовго.
Перша дитина, в кого я хрестив, вот, е, саме в Олександра. Ну, дуже сильно жалію, що мало часу з ним бачився, вот, але був дуже світлою людиною. Взагалі, пам'ятаю, е, м, дуже хороший був. Ну, він виручав якось спонтанно. Вот, бо того, що не було там, наприклад, маршрутки, вот, то він якось приїжджав, забирав машиною. Вот. Ось якраз в сина день народження було, то ми два місяці назад, оце якраз останній раз бачилися, дуже гарно провели час. Вот, і е, така новина, не знаю, прям мене е, якби в мурашки, я не знав, я просто сів і десять хвилин не міг нічого прийти до тями. Він е, місяць назад прийняв присягу, два місяці назад його мобілізували. Вот. Е, Він там побув, можливо, десь тільки е, два тижні. Двоє дітей. От, е, старшого хрестив я, а менша е, шість місяців дочка. Це, напевно, нав- найщасливіша сім'я мала бути. І є. Я знаю, як його любить жінка, як він любить її. І весь час якісь фотографії в інстаграмі, все вони разом. От, тому дуже тяжко.
Ну, Саня був дуже хорошою, світлою людиною, добряк, роботяга. Ну, взагалі немає поганих моментів з ним. Дуже хороша людина був. Ой, прикро, що так сталося.
На жаль, другого грудня життя героя обірвалося від поранень, отриманих на полі бою на Донеччині. Захисникові навіки тридцять років. Віддати шану Олександру Марценюку прийшла мама ще одного полеглого героя Романа Мельничука, якого недавно проводжали в останню дорогу в цьому ж храмі.
Просто вийшла, щоб його провести. До мого сина багато людей прийшло, і я прийшла до нього. Це не передати, це не передати ту біль матері, яка залишилася сама, нікому не потрібна. І відношення таке, особливо в Т Ц К. Ніби я прийшла, дайте мені гроші, дайте мені гроші за сина, хто мені його верне? Ніхто не верне мені сина. Мені шкода всіх дітей, всіх абсолютно.
До рідних полеглого військового після відспівування у храмі зі словами підтримки звернувся священник.
Важко хоронити таких молодих, зовсім молодих чоловіків, яким ще жити би було. Олександр був веселим чоловіком, життєрадісним.
І сьогодні згадайте його таким усміхненим, привітним. Він прощається із своєю матір'ю Галиною. Він щиро просить її, щоб її материнське серце кріпилося, тому що в неї хороший син, а хороші діти не вмирають. Сьогодні він прощається із дружиною Софією, сином Матвієм, донькою Соломією. Що може він сказати? Може сказати дружині, що просить прощення, що не зможе вже допомогти фізично у вихованні дітей, що тільки з неба буде радіти їхнім успіхам.
Свій останній спочинок герой Олександр Марценюк знайшов на кладовищі у селі Брище. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Княгининок для новин на часі.
Завтра, шостого грудня, відбудеться прощання із полеглим героєм Романом Завірюхою. Відспівають молодого воїна о дванадцятій годині у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Захисник дві тисячі першого року народження загинув дев'ятнадцятого січня цього року у районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Поховають героя на кладовищі у селі Полонка. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Убив ножем власного сина. п'ятдесятидев'ятирічного мешканця села Чевель визнали винним у заподіянні своєму тридцятидворічному сину тілесних ушкоджень, що спричинили смерть.
Пізно увечері сімнадцятого серпня цього року нетверезий чоловік під час конфлікту вдарив сина ножем. Потерпілий помер у лікарні. Суд тепер, визнавши волинянина, який вже притягувався до відповідальності за вчинення домашнього насильства, призначив йому покарання у виді семи років та трьох місяців позбавлення волі.
В умовах збройної агресії Росії суттєво збільшилася кількість злочинів, пов'язаних із самовільним залишенням військової частини та дезертирства, відзначають у Волинській спеціалізованій прокуратурі. За станом на зараз у відомстві вісімсот сімдесят сім кримінальних проваджень стосовно цього. Раніше законодавство передбачало покарання у вигляді позбавлення волі за С З Ч. Нині, нагадують прокурори, відповідно до нових змін у законодавстві, ті військовослужбовці, які уперше самовільно залишили службу, можуть повернутися на неї до певного терміну, аби уникнути кримінальної відповідальності.
Військовослужбовці, які вчинили самовільне залишення військової частини до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, е, і військову службу яким призупинено, та які, е, добровільно прибули до, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до військових частин, перелік яких конкретно визначений центральним органом виконавчої влади, е, можуть бути поновлені на військовій службі. При цьому командир військової частини установи упродовж сімдесяти двох годин з дня, е, прибуття таких військовослужбовців до військової частини, е, продовжує дію контракту чи проходження військової служби, а також, е, поновлює виплату грошового, е, забезпечення і здійснює, і також поновлює їх на всіх видах, е, інших, е, забезпечення, а також, е, відновлює всі, е, соціальні гарантії, встановлені чинним законодавством.
Колишній співробітник поліції Волині, який відбував термін за торгівлю наркотиками, нахуліганив в одному із вечірніх закладів Луцька. На підпитку узявся нібито розбороняти двох чоловіків, які билися через кальян. Ну а у результаті став сам учасником цієї бійки. Тепер має добре потрусити свого гаманця, аби заплатити штраф за розмахування кулаками.
На початку лютого двоє чоловіків відпочивали в одному з закладів Луцька, як вміли і як могли. На підпитку, намагаючись самоствердитись за рахунок приниження інших осіб, демонструючи зневажливе ставлення до оточуючих. Принаймні так це описано в матеріалах справи. Так, один із них вирішив під час цього відпочинку покурити кальян, щоправда, не свій, а іншого відвідувача, якому така витівка не припала до душі. За це ще й отримав на горіхи.
Почав без дозволу останнього палити кальян, що був замовлений потерпілим та перебував у його користуванні, не реагуючи на зауваження інших присутніх осіб. Після чого голосно використовував нецензурну лайку на адресу потерпілого та безпричинно наніс один удар кулаком у ділянку правого ока останнього, від чого той втратив рівновагу та впав на диван.
В цю бійку вліз іще один. Щоправда, він говорив, що хотів їх розборонити, але вийшло двоє на одного.
В цей момент він підійшов, щоб їх розборонити, однак його відштовхнув потерпілий, тому він теж наніс йому близько чотирьох ударів кулаками обох рук по голові. Більше він ударів потерпілому не наносив.
Цікаво, що цей чоловік уже мав проблеми із законом, через що йому довелося не лише покласти лейтенантські погони на стіл, а й відсидіти за ґратами. Його зловили у дві тисячі двадцятому році під час збуту марихуани тут, на Потебні, за сімнадцять тисяч гривень. Загалом правоохоронці задокументували кілька таких епізодів. Він пояснив це тим, що вліз у великі борги як перед банками, так і перед приватними особами. Присудили чоловіку два роки за ґратами. Спочатку у Луцькому СІЗО, потім була виправна колонія. Решту терміну майже рік замінили виправними роботами в гаражному кооперативі. В серпні минулого року він був знятий з обліку.
А вже в лютому цьогоріч потрапив ось в таку історію. До слова, щодо його напарника по цій бійці закрили провадження, бо його взяв на поруки колектив компанії «Альфа Вест Буд». Що ж до колишнього співробітника поліції, то йому ця бійка в ресторації влетить, схоже, в копійку, себто п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Болгарин ледь не зарізав лучанина під час конфлікту. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу щодо іноземця, якого звинувачують у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Як розгортаються події у суді, з'ясовували мої колеги.
У Луцьку судять іноземця за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За матеріалами слідства, у липні цього року уродженець Болгарії в ході конфлікту вдарив двадцятивосьмирічного лучанина декілька разів ножем.
Утримуючи в правій руці ніж господарського побутового призначення, умисно наніс ним два удари в ділянку тулуба Крівського, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення черевної порожнини через пошкодження внутрішніх органів, різаної рани попереково-крижової ділянки зліва.
Як розповіла мати потерпілого, в той день товариш її сина був вдома у обвинуваченого. Там у ході розмови зав'язався конфлікт, і хлопець, аби уникнути бійки, пішов геть.
Почався в них конфлікт на рахунку за Україну, так як він болгарин. А, і він почав, типу, що українці такі, пересіки, так як іде тут війна, і він такий, тим більше, що він був в стані алкогольного сп'яніння. От, і почалася в них там перепалка. Ну і з того всього він, той Владислав, розвернувся і пішов. Ну, але він забув там чи сигарети, чи що там, він каже, я хоч би піти забрати щось на це саме. Він каже, я сам боюся. А тут якраз в той момент син був вдома, він перезвонив до їхнього друга, того Діма, що там вони були. Він каже, типу, що така-така ситуація, я хочу піти забрати, але я боюся, бо він каже, кидається з ножом.
Вже повернувшись до будинку обвинуваченого в колі друзів, господар кинувся на хлопців з ножем. Жінка додає, що її син навіть не знайомий з обвинуваченим. В той день бачив його вперше, та коли помітив ніж, намагався його забрати, аби уникнути біди.
Він побачив, що цей Владислав прийшов ще з, типу, з двома, і там з ножом накинувся. Це сам син, з, ну, мається на увазі, що він хотів відбити цього ножа. От. Ну, я не знаю, як там вийшло. Він каже, мамі, каже, тільки, каже, почувствував, що, каже, ми впали, почали боротися. Я кричу, що давайте, типу, забирайте ножа, щоб він, каже, ще когось не поранив на цей саме, бо так як вони говорили, що вони всі були п'яні, син був тверезий, бо є і експертиза, що син був тверезий. І, каже, ми впали на землю, В той момент, коли, каже, боролися, каже, я ну, не відчув, як воно було. Каже, я потім дивлюся, що, каже, ну, на руках, каже, кров. Я, каже, потім поняв, що, каже, мене щось пече. Я не можу зрозуміти, що, каже, пече, і дивлюся, в мене, каже, кров.
Мама потерпілого зазначає, що від летального кінця її сина врятував лише товстий одяг. Як зазначили лікарі, поріз був настільки глибокий, що мало не зачепив життєво важливі органи.
Він прийшов додому, поліція приїжджає і каже, що ваш син вдома. Я кажу, вдома. А він живий. Я така перелякана стою, кажу, живий, а що сталося? Ну, типа, я знаю, що сталося на це. В нього дуже сильні пошкоджені, ну, дуже порізи великі. Що його спасло, що в нього була кофта е, груба. Бо якби він просто був в одній футболці, він би його просто зарізав.
Сам обвинувачений свою провину визнає частково, проте не зазначає, з чим саме не згідний. Навіть погоджується частково виплатити шкоду потерпілому.
Признаєте або ні?
Ну, частково.
Е, Позов по відшкодуванню шкоди в сумі сто тисяч гривень моральної шкоди визнаєте?
М, Частково.
Поки у справі досліджують письмові докази. Надалі ж планують допитати обвинуваченого та свідків події. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Мав при собі пакетик із наркотиком, а тепер має кримінальну справу. Волинянин просить, аби його не карали, мовляв, лікується і був на реабілітації. Ось тільки виписку у суд приніс таку, що навіть гуртом не могли її розшифрувати.
Того дня він ішов вулицею Глушець у Луцьку. Діло було цьогоріч у лютому. Згодом до чоловіка під'їхали правоохоронці. Виявилось, що у того при собі закладка із психотропом Пі Ві Пі. Так розповідають прокурори. Мовляв, чоловік через інтернет купив наркотик за дві тисячі гривень. Йому інкримінують кримінальний проступок – зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Той каже, що добровільно лікувався від залежності.
Довідка до цієї, з тієї самої лікарні, де я лежав.
Що це є? Давайте.
Цей.
Довідка видана про те, що він перебував на стаціонарному лікуванні шостого нуль восьмого двадцять четвертого по дванадцяте нуль восьме двадцять четвертого року в центрі терапії залежностей ка пе Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька з діагнозом психічні та поведінкові розлади внаслідок поєднаного вживання наркотиків та інших психоактивних речовин, вживання зі шкідливими наслідками.
Він вживав наркотики дуже довгий період часу. Відповідно, він звернувся до, ну, скажімо так, закладів лікування для того, щоб позбавитися цієї згубної звички.
Сергієві тридцять чотири роки. Його захисниця каже, що той визнає вину повністю, а психотроп мав для власного вживання. Мовляв, хворів на наркоманію. Має на утриманні маленьку дитину, дружину і маму з інвалідністю. До того ж, як розповіла адвокат, він і сам є особою з інвалідністю. Тож просять суд закрити провадження. Принесли судді виписку лікаря. От тільки прочитати, що там написано, ніяк не вдається.
І в цій виписці тут, ну, видно, що лікування із скаргами, тут солі, Просто тут дуже погано видно. Але написано про стаціонарне лікування і про те, що в нього залежність, і в дужках тут солі пише.
Та в тому то і справа.
Ну, прочитати я її прям не можу, але, ну...
Це свідчить про те, що треба подавати документи, які можна прочитати хоча б самому.
Ваша честь, ну немає інших документів. Такі, як лікарі пишуть, так лікарі і пишуть.
Значить, оригінал де? Оригінал де?
Оригінал такий самий.
Думаю, що там не буде краще видно.
Значить, подавати документи. І можна, щоб було прочитати, ну щось, якщо не можна прочитати навіть самому. А суд як має прочитати?
На лікуванні і скаргами до...
І переконатися в тому, що дійсно було якесь лікування.
Прокурор вважає, що вирішувати питання щодо закриття цієї справи передчасно.
З первинної наданої документації до клопотання взагалі не вбачається будь-яких ознак залежності, а з тих документів, які сьогодні були досліджені в ході судового розгляду, зокрема виписки, взагалі неможливо встановити, що там написано і з яким діагнозом звертався обвинувачений. У мене буде клопотання про виклик лікаря, який видав вказану довідку.
Суддя теж хоче почути думку медика.
Викликати в судове засідання лікаря, медичного директора з наркології Ростислава Луцюка з метою підтвердження чи спростування зазначеної довідки, а також встановлення діагнозу обвинуваченого, оскільки в зазначених документах, які подала захисник, не вбачається, що лікувався від наркоманії, а лише від психічних та поведінкових розладів. Це як наслідок вживання наркотичних засобів.
Є, є вона.
Ну, це ні в якому разі не діагноз наркоманії.
Всі три. Ні, вона є,
А частина четверта чітко передбачає, від чого пройшло лікування.
Себто чи чоловік добровільно звернувся по допомогу і розпочав лікування саме від наркоманії, так як це передбачено законом. Тоді є шанс, що його звільнять від відповідальності. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Вони талановиті, дружні і надзвичайно щирі. Дітки із інвалідністю зібралися на спільний благодійний захід за підтримки Луцької міської ради та спонсорів фестиваль громадської організації «Янголята». Уже кілька років на захід приходять і друзі особливих діток та їхніх батьків. Малеча демонструє свої таланти, а заразом намагаються допомогти Збройним силам України. Наші журналісти теж завітали у гості.
Миколай крокує до нас. Він списав числа, перевірить не раз. Ось настав святковий час. Миколай крокує до нас. Янголята збирають своїх друзів уже шостий рік поспіль. Світлі та щирі посмішки. Атмосфера тут нагадує велику дружню родину. Діти мають можливість показати свої таланти, а головне – особливим діткам та й дорослим легше соціалізуватися.
Це благодійний захід, мета якого висвітлити творчі таланти дітей та дорослих людей з інвалідністю, але ми запрошуємо інклюзивний формат, тому що в нас друзі є і в другій школі, і в музичній школі. Цього року десь сто сорок учасників.
десять колективів.
Богдан прийшов разом із татом. Вони виїхали із окупації, а в Луцьку хлопець зачарувався старим містом і зображає його на своїх картинах.
Це мій син. Ми з організації «Янголята». Зараз будемо виступати, танцювати. Це наш сніговичок такий. <laughs> Тримай. Ми приїхали з Запорізької області, місто Енергодар, який зараз окупований. І вже, ну, в жовтні двадцять другого року ми сюди приїхали. І от вже з того часу і, ну, і в цій організації. І ведемо активну участь. <laughs> Живемо в, Лу-, ну, в Луцькому районі, в селі Лище.
Чим займається ваш син? Якими?
Богданчик, чим ти займаєшся?
Скажи.
Малюю картини. Дуже любить старе місто Луцька малювати.
Для цих діток головне відчувати, що їх люблять, каже пані Тетяна. За мить колектив збиратиме бурхливі овації своїх друзів та рідних.
З цими дітками я вже працюю довго, тому я їх відчуваю, вони відчувають мене. Головне – це любов, бо вони це відчувають, щирість емоцій до них. Ми спілкуємося і позаурочний час, і, і тому є в нас результати. Вони стараються, вони наполегливі і вони дуже люблять виступати, вони від цього отримують масу задоволення.
Мені дуже подобається танцювати. Ми танцюємо цей танець Мама Тереза, Діва Марія, що ми, що ми захищаємо від всього поганого. Ми хочемо найкращого для всіх.
Мені двадцять три роки, я чекаю з друзями, сцені показуючи, дітей показуючи руханку, що гарно, гарно танцювати.
Разом з тим захід благодійний. На ярмарку найрізноманітніші вироби, зроблені руками людей із інвалідністю.
Це за гарною традицією ми збираємо гроші для окремого розвідувального батальйону, який воює на Херсонському напрямку. Тато нашого вихованця там є. На ярмарку представлені вироби, які робили діти та дорослі з аутизмом, на учасники нашої організації під час занять, денного догляду, ну, звісно, за нашою допомогою.
Діти та молодь підготували тридцять виступів, танці, пісні, вистави і показали, які чудові результати дає бажання долати усі труднощі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
День, коли трапляються дива, та кожен отримує найбажаніші подарунки на порозі, і то День Святого Миколая. Привітати із прийдешнім святом нагодилися помічники чудотворця до діток Луцького навчально-реабілітаційного центру. Як минула ця зустріч, дізнавалися наші журналісти.
Щорічні веселі старти напередодні свят влаштували у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. тридцять діток з особливими освітніми потребами вже вишикувалися на розминку перед початком. Серед завдань – вправи з м'ячем, біг, стрибки та інші цікаві забави. Дитячий сміх та жага до перемоги переповнюють залу, адже кожна дитина знає – по завершенню на них чекає солодкий подарунок. Організовувати святкову естафету уже гарна традиція. Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з благодійниками щороку готує для дітлахів святкові спортивні дійства.
День Святого Миколая ми щороку уже традиційно за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» разом з Катериною Олександрівною організовуємо такі спортивно-розважальні заходи і, звичайно, з підтримкою фонду, з їхніми подаруночками. Дітки дуже тішаться руховим активностям, вони залюбки займаються фізичною культурою і спортом і завжди щиро тішаться тим подарункам, які приносить Святий Миколай, як ви сьогодні могли бачити на нашому заході. Рух – це життя, спорт – це здоров'я, тому ми намагаємося якнайбільше проводити таких спортивних заходів, і нас підтримує у цьому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дітлахи із задоволенням беруть участь у естафеті. З шаленою підтримкою учасники вправно виконують кожне завдання. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода привітала учасників з прийдешнім святом.
Вже зовсім скоро усі українські діти будуть чекати подарунки від Святого Миколая. І, звісно, ми від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з спортом для всіх не могли оминути увагою учнів навчально-реабілітаційного центру у нашому місті. Адже ці дітки, вони дуже особливі, вони дуже щирі, вони дуже потребують нашої уваги, нашої підтримки. Ми вітаємо усіх наших діток з прийдешнім святом Святого Миколая. Нехай він оберігає їх, дарує здоров'я і дарує нашій країні мир.
У завершенні до малечі завітав неочікуваний гість, якого кожен з них неодмінно чекав – Святий Миколай. Аби доповнити святкову атмосферу, подарував кожному солодкий подарунок.
Ігри були, змагання. Та вітали, цукерки подарили. Святим Миколаєм.
На такій радісній ноті і скінчилося свято. Задоволені діти пішли розпаковувати отримані подарунки. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Уже шостого грудня о дев'ятнадцятій двадцять в ефірі телеканалу «Аверс» концерт із Оваднівської громади у рамках проекту «Любіть Україну». Патріотичними піснями порадує Красноставський народний аматорський фольклорний колектив «Джерело». Побачите і почуєте родинний колектив «Ягоденські свояки», у якому співає кілька поколінь. До слова, учасниця цього гурту Олена Поліщук не лише співала, а й вірш декламувала. Самобутній колектив із села Верба Сузір'я своїм виступом додасть упевненості, що творчість українців не перемогти і не знищити. Тож не пропустіть перший концерт у рамках проекту «Любіть Україну».
Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна.
І то усі новини на цю пору. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.